Привіт-привіт, глядачі та гості мого каналу. Мова піде про пряжу. Я купила пряжу у Ярослава. Я вже покупала у Ярослава пряжу, але іншу. Що я купила? Я купила і в моточках пряжу, і <laughs> пряжу, яка знаходиться ось в таких мішках. Бачите? Купила я три мішечка, один з них я розібрала на ось так, на клубочки. Поки я розбирала пряжу на клубочки, зайшла я сьогодні на сайт і побачила, що такої пряжі в мішочках вже нема. Я знаю, що вони продавали її в магазинах активно, і незабаром я зайшла по рекламі постільної білизни і побачила, ну, невзначай, що є така пряжа. Я її зразу замовила, бо це вартість її 200 гривень за кіло. Так, вона, будемо так говорити, прядками. Вони є дуже такі, десь у мене були моточки по 12, десь 13 метрів, по 7 метрів, а були і маленькі. Давайте перейдемо на стіл, я вам покажу цю в мішках, що я розібрала пряжу, і покажу пряжу, яку я іншу в моточках купила у них цього разу. По-перше, розглянемо ось цю моточну пряжу. Смотрите, які кольори появились, нові кольори у них бавовни. Ось така цікава вона етикетка. В моточці 50 грам, колір бузьковий, 350 метрів. Смотрите, я тут того разу я не зрозуміла оці позначки, але зараз на сайті є розшифровка. Цифра оці за дроб'ю 2 – це кількість ниточок в скрутці 2, і номер 14 та кількість довжина в одному грамі пряжі. Ось як воно розшифровується. Колір. Я підбирала цей колір. Ну, пряжа така м'якесенька, мені подобається вона. І колір цей підбирала під пряжу, яка в мене вже є, бузкова. Це кід мохер на шовку.
Тут ось така пряжа бавовна. І хочу якийсь щось таке меринос і міксувати. Хочу зробити такий мікс собі і зв'язати якийсь плечовий виріб. Так що я підбираю пряжу. Ну, думаю, що це кольори дуже схожі і будуть добре виглядати, і поєднаються один з одним. Далі я купила коноплю, конопляна пряжа. Вона настільки тонесенька, я не знаю, ви бачите її, я декілька складів. Я вже знаю, навіщо я її купила і куди я її буду витрачати. Ось декілька складень. Вона тут одна ниточка, в одну ниточку. Ця пряжа конопляна, вона має таку властивість, вона, я її порвати не можу, вона дуже крепка. А порвала, бачите? <laughs> Вийшла, приложила більше зусиль, ну, а тут ні. О, ну, как би рветься, бо вона дуже тонка, але натуральна, прикольно. Я того разу купувала товсту таку джут конопляний, і я з неї в'язала авоську. Дуже шикарна авоська вийшла, мені вона дуже подобається. Ось. І далі давайте розглянемо цю пряжу цікаву. Ну, вона такими пасмами йшла. Ось, дівчата, це мішечок, майже кіло він був у мене. І перемотала я її з пасм, і вийшла у мене ось такі моточки. Оця пряжа, моточки були, пасма були десь розміром 7, 8, десь такі. Оці 12-13 метрів. Ну, оця теж була довга, ну, десь метрів 8. Дуже цікаві шкарпетки, вона секційного окрашення, бачите, прикольно будуть, мабуть, в шкарпеточках. Я коли зв'яжу, покажу вам. Були невеличкі моточки, ну, пасма. Оці пасма, бачите, один в один підходить, але тут пасма десь 4 метри. І тут 3-4 метри пасми. Також серед оцього були зовсім короткі. Ось. Ось така пасма була, друга була ось така.
Значить, це, як вони пишуть, це шкарпеткова пряжа. Мені взагалі кажеться, що це пряжа з якого-то виробництва, бо, може, ткацтво, може, коври робили з неї. Бо, бачите, ось такий, як вовна така, бачите, залишки. Оці залишки зовсім малесенькі. Я залишила такі коротесенькі, не знаю, можна кудись її. І якась у мене бавовна ось така попалась, не знаю, ну, десь приміню. Ось. Ну, так, я бачу, що оця пряжа, яка, ну, довга, будемо так говорити, її більшість, ніж у цієї короткої пряжі. Давайте я зараз зважу її. І так, давайте. Ось цю пряжу, яка довга у мене, от 820 грам вийшла. Да, так це, дівчата, шкарпеткова пряжа, тому так, і ось ця десь 150-160 грам. Ну, але я оцю пряжу буду, знаю, куди примінити. Я її буду в'язати шкарпетки ці квадратиками або круглі, ну, якісь по колу, ну, щось буду звалювати, тому що це як 80% вовни і 20% акрилу. Ну, на дотик вона приємна. Оцей мішочок мені дуже сподобався. Є над чим працювати. Я знаю, що ця пряжа взагалі, коли її моточно береш, вона дуже дорога. Якщо за 100 гривень, там 100 грам можна купити, тут ти за 200 гривень купуєш кіло пряжі. Ну, і все одно вона шкарпеткова, і ти взагалі в'яжеш з неї шкарпетки. Ну, мені дуже подобається. Оця навіть якось так, ну, цікава. Не знаю, які будуть шкарпетки. Ну, я рекомендую, дівчата, тому що я в'яжу хлопцям нашим, тому дуже шукаю шкарпетки, відкривала і банку, сама її збирала з родичами. І коли ти купуєш за 200 гривень свіряночку, потім ще треба додавати щось в носочок і в п'яточку, щоб вона не рвалась, то ця пряжа можна брати і просто в'язати, і вона вже готова, ну, вона шкарпеткова.
Не знаю, спробую, буду в'язати, розповім, як це, коли тут є вовна, то можна її звалювати. Кінчик кінчику звалюється. Купуйте, дівчата, може є, ну, була вона багато в Києві, там, де були магазини Ярослава. І тут вона в інтернет-магазині один раз я побачила, бігом купила, рекомендувала дівчатам, а поки її перемотала, все, вона закінчилась. Ну, поглядуйте, може вона появиться. Дякую за перегляд. Всього найкращого, дівчата. Па-па!